Ну, то я йду, але ти кажи, де це є.
Повинен бути. Це, це не можна сказати, що повністю всі, але та, основ, такі основні матеріали, які потрібні, заготовки, якісь речі. Ну, це тут так. Всі хочуть знати, що в яких комірках.
Цікавості просто.
Можете подивитися на туалет, він дуже яскравий насправді.
Ні, логіка. І логіка людська, ну, каже, що якщо є двері, значить це двері.
Я теж, але я просто щось
Я просто я ще просто візуально пізнаю.
Доброго дня. Мені окуляри запотіли.
Вона Горпенюк, директор установи безкоштовної галереї.
Доброго дня, привіт. Що тут ще є у вас?
Туалет ми роздягалки будемо доробляти так, меблі.
І що ще є?
Робіт. Ну, найперше, найперше це є така картинна галерея. Ми спеціально закупили таку тросову підвісну систему освітлення. Вони будуть працювати з різними матеріалами.
Ага.
Майстер-класи, свічечки, мило, ляльки-мотанки, намисто.
Так, тут клубу.
Директор бухгалтер завгосп. Ми сидимо в цьому приміщенні.
Вам то моя.
Так, у нас всі директори, та, у нас всі директори установ по районних.
Така прекрасна кімната і використовувати її для службових потреб. А там що за тими дверима? Оця кімната, вона мала би використовуватися для дітей. Що мати фактично половину приміщення адміністративну, щоб тут сиділо три чиновники, я цього не розумію. З поваги до вас, звичайно, шановні друзі. Ще один дитячий клуб отримав нове життя, прекрасний ремонт, можливість для дітей займатися образотворчим мистецтвом і е, тут же робити виставки своїх картин, що дуже важливо, тому що коли людина має талант, то важливо, щоб цей талант могли і інші побачити. По цьому приміщенню ми ще будемо трошки доопрацювання. Я думаю, що ми адміністративну частину реформуємо, дамо людям можливість працювати в більш комфортному приміщенні, а тут зробимо більше місця для дітей, щоб було більше простору і більше діток могло приходити в цей прекрасний клуб і тут займатися, працювати.
Пані Ліно, клуб так суттєво змінився, тому що ми бачили його раніше. Все-таки що тепер тут буде?
Ми плануємо зробити тут відкриту, безкоштовну дитячу галерею, яка буде мати чудову назву «Акварель і я», і де дітки з усього міста талановиті можуть виставляти свої роботи. Це перший такий, перший такий напрямок роботи цієї студії.
Два інших напрямки, вони пов'язані безпосередньо з самими майстернями. Це буде до обіду майстерня для дошкільнят п'яти-шести років. Ми хочемо зробити таку мистецьку майстерню, де з різними стилями знайомити діток. І так само ця ця студія буде працювати, старатиметься до опів на восьму, де розписані графіки гуртків, спрямування такого мистецької такої школи живопису для школярів і арт такої студії, яка буде називатися «Аксесуар», де дітки так само будуть працювати з різними матеріалами, робити свої такі аксесуари.
Які діти звідки можуть сюди приходити? Лише з Галицького району чи звідки?
Ні, ми відкриті абсолютно. Тобто, звичайно, що діти, які живуть в центрі, вони давно очікують цього відкриття, оскільки ця, цей клуб був завжди наповнений, перенаповнений. Ми відкриті для всіх районів, звичайно, що зручніше, як батькам буде довозити дітей. Будемо робити різноманітні конкурси, результатами яких будуть, власне, виставки. Ось, і чекаємо на всіх, на діток маленьких і школярів, так.
Тобто педагоги тут залишилися ті, що були?
Ні, педагоги змінилися, оскільки трішки пройшов час, так, але будуть працювати два педагоги по своєму спрямуванню і, відповідно, чекаємо до вісімдесяти дітей в день. Так. Це буде гурткова робота, відповідно, різні гуртки, різні тематичні гуртки будуть змінюватися, так, так, безкоштовні гуртки, які, та, які, ну, скажімо, функціонують за кошти міського бюджету, утримання цих клубів.
Це безкоштовні гуртки? Як саме приміщення ремонтувалося? Яким коштом? Скільки це взагалі коштувало? Що тут робили?
Ці кошти були заплановані в бюджеті розвитку міського бюджету. У дві тисячі шістнадцятому році ми виділили чотириста тисяч гривень на реконструкцію цього приміщення. Скажімо, складність виконання робіт була в тому, що ця, цей клуб знаходиться в об'єкт, як об'єкт історичного середовища, тому потрібно було дуже багато часу на погоджування проекту в з київських організацій, які мають четверту категорію складності, власне, реконструкції таких об'єктів. Тобто це дуже величезна оця паперова робота, дозволи, власне, створення самого проекту і, відповідно, вже виконання самих ремонтних робіт.
Що тут робили? Що особливого тут тепер є? Ви кажете, реконструкція, значить, якийсь суттєвий ремонт був.
Реконструкція тут стін, відповідно, дизайн приміщення, вентиляційна система, якої тут не було. Відповідно, так само закладені така система освітлення, яка зараз буде, власне, галерейна така система, яка буде висвітлювати найкращі ті картини. Так само це закладені кошти були з бюджету. І меблювання, яскраві, такі яскраві кольорові меблі, які будуть підкреслювати назву цього приміщення.
Тобто це вклалося все в тих чотириста тисяч.
Це все, ні, ні, чотириста тисяч це є Реконструкція, сюди входила експертиза, дозволи, проектно-кошторисна документація, самі види робіт. Це, відповідно, умеблювання нам коштувало сорок вісім тисяч, що доробляються меблі до відкриття, і система освітлення дев'яносто шість тисяч, галерейна ця тросова система, яка теж закуплена за кошти міського бюджету.